Вервиця до святого апостола Юди Тадея. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий апостоле Юди Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юди Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юди Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах.
Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юди Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юди Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас.
Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.